Вітаю, в ефірі програма «Очі» і ми готові розповісти вам оперативну, чесну інформацію. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Військові навчання у розпалі. Десантники США демонструють журналістам, чого вчать нацгвардійців на Яворівському полігоні. Адміністративна безкарність в місті. Міліціянти не мають бланків для протоколів.
Відповідь поки що одна. Чекайте, скоро.
Чи відбудеться чемпіонат світу з шахів у Львові?
Чи Львів, чи Київ, то не настільки принципово.
На Яворівському полігоні американці продовжують вчити українських бійців. Зачистка будівель, розвідка та евакуація поранених. Саме такий вишкіл влаштували американські військові нацгвардійцям. Один день на полігоні провела й наша журналістка Ірина Мочульська.
Евакуювати поранених під шквальним вогнем ворога. Таке завдання сьогодні відпрацьовують найпершим. Лише декілька секунд є в команди, щоб добігти до пораненого, накласти джгут та віднести його до медиків із поля бою. Американські інструктори показують, як виконати це завдання правильно. Запевняють, на журналістах такі вміння демонструвати легше, ніж на побратимах.
You want to make sure this is tight first. You take her arm,
Ви берете її руку, перекидаєте через шию. Свою руку просуваєте поміж її колін. Тримаєте її руку і ногу разом, ось так, щоб інша рука була вільна для зброї. І побігли.
Uh, the difficulty would be the speed of which the tourniquet can be applied.
Найбільші складнощі, коли людина нервується. Зазвичай, коли дуже багато крові, вона не може накласти цей джгут і вона не може зупинити велику втрату крові.
Um, if it's uh, wet because of rain, or if there's a lot of blood, um, or a lot of stress, this, uh, soldiers would have difficulty applying the tourniquet uh, with speed to stop bleeding.
Зараз на навчанні всі справляються добре, але в бойових умовах це буде набагато складніше.
Українські нацгвардійці під керівництвом американських десантників вивчають особливості ведення війни в умовах міста. Зачистка покинутих будинків – тут важливий кожен крок, адже за вікном може переховуватись ворог, а на підлозі, ймовірно, закладена вибухівка. Тож працювати потрібно в команді, де усі військові мають своє завдання.
Двери открылись, я проверил тут, ухожу сюда.
Коли я, знаєш, кожен день з ними ходжу, дивлюся, на як вони тренуються, що вони роблять, мені подобається, що вони, як, як вони роблять солдати. То я, як сказати, можна, я, я дуже гордий на свої земляки.
Сидіти у засідці та маскуватися. Сьогодні вони ще переймають такий досвід американців. А вже наступного тижня українські бійці складатимуть своєрідний іспит, покажуть свої нові вміння заокеанським вчителям. А останні уже готують підопічним складну смугу перешкод.
Make the decision of how they're going to advance on the, the target or location.
У підсумку вони повинні будуть пройти повністю всі ті вправи, яких вони навчилися до цього.
Uh, there, there will be targets waiting for them that they'll have to fire, simulating a hostile force.
Наприклад, вони повинні будуть зачистити будівлю. У кожній контрольній точці на них буде чекати група, яка буде готова напасти на них, щоб подивитися на те, як вони будуть діяти.
Uh, and then once they take that force out, they have to move onto that location, do a search, and then continue forward to a secure uh, building
Так званий військовий модуль нацгвардійці складатимуть два дні. Вони житимуть у лісі в умовах, які максимально наближені до бойових. Відтак, опісля тесту десантники із США вже готують нові вишколи для українців. Попереду навчання у великих групах. Ірина Мочульська, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Ще одна втрата у музичному світі. Сьогодні друзі та шанувальники попрощалися з найкращим другом, лідером команди Руслани Лижичко Василем Кондратюком. Серце відомого композитора, аранжувальника та співака зупинилось на сорок четвертому році життя. Музикант боровся із хворобою серця з дві тисячі шостого, а в травні вона перемогла його.
Він створив Руслану співачку і створив усіх тих, кого ви бачите зі мною на сцені. Саме так говорить про Василя Кондратюка переможниця Євробачення. Найкращий друг, автор десятків пісень, назавжди залишиться для Руслани рідною душею. Вони товаришували ще з студентських років, а потім до кінця разом на сцені. Сьогодні про свого найкращого друга Руслана розповідає, не приховуючи сліз. Востаннє, прощаючись із Василем Кондратюком, артистка все ж не вірить, що вони більше не заспівають разом.
Коронну фразу на сцені, коли я поверталася, кажу: "Василько, дай мені три акорди, яких тобі не шкода". Ну, просто всі знали, що це, це де Руслана, там був Василь. Я не прощаюся з моїм Васильком. Це неможливо. Неможливо, щоб такі люди від нас йшли.
двадцять чотири роки щасливого сімейного життя, двоє дітей та розуміння з півслова. Таким залишається чоловік у пам'яті Надії. Вони познайомилися у Львівській консерваторії, і це було кохання з першого погляду. Дружина не хоче вірити, що її Василя більше немає, а в голові пульсує їхня остання розмова.
І це було про добро, про життя, про те, що, про те, що мене любить, про те, що діти, про те, що буде. Пам'ятаю останній погляд, коли він на мене дивився, так мені сидить, стоїть перед очима. Це, це найкращий чоловік на світі. Більше, більше ні в кого такого нема.
Найкращого учня в світі пригадують викладачі Львівської національної музичної академії. Сьогодні перша викладачка Василя Кондратюка показує порожній клас фортепіано та ноти, по яких вчився композитор. Педагог п'ять років виховувала та шукала у ще тоді нікому невідомому музикантові справжнього маестро.
Він був надзвичайно теплим. Якщо не вивчить, він прийде, так чесно подивиться тобі в очі і скаже: "Тетяна Олегівна, вибачте, але я цей твір не встиг зробити". І ти йому віриш. Ну, він досі в пам'яті в мене, і мені здається, що він десь сидить поруч, і, можливо, ми би зараз з ним зробили і заграли вам якийсь твір.
Прощалися сьогодні із видатним композитором саме у Львові, де він почав свій творчий шлях. Провести музиканта в останню путь прийшли сотні друзів та шанувальників. Василь Кондратюк був глибоко віруючою людиною. І усіма своїми піснями та музикою він молився за Україну, за мир і за спокій.
Давайте в небо взір свій Несе. Залишимо свої земні турботи.
Олена Ровенчук, Юрій Руденко, програма «Очі на Львів ТБ».
Порушники без покарання. Уже два місяці працівники міліції не можуть фіксувати адміністративні правопорушення. У них немає бланків для протоколів. На допомогу правоохоронцям прийшли громадські активісти. Вони знайшли свій спосіб, як засвідчувати дії порушників. Чи дієво це? Та скільки ще адміністративна безкарність триватиме у місті, дізнавалась Мар'яна Сич.
Вулична торгівля, дрібне хуліганство, продаж алкогольних напоїв у заборонений час – найчастіші адміністративні правопорушення у місті. Якщо ж міліціянти таки зловили порушників, зафіксувати факти не можуть. Зізнаються, бланків для складання протоколів у них немає.
Недостатня кількість протоколів десь вже на протязі двох місяців. Міліція працює більше на профілактику, тобто з громадянами проводить профілактичні бесіди.
А це не завжди дієво, розповідають громадські активісти. Вони часто патрулюють з правоохоронцями, тому знають, нема протоколу, за правопорушення не покарані. А відтак знайшли альтернативу.
Це є ті протоколи, які нами роздруковані. З погодження порушника, тобто повідомлення, включалася відеофіксація, складався акт при свідках.
Відео лише додатковий доказ у суді. Головний протокол, зазначають юристи. Це документ суворої звітності. Сергій Самокіш розповідає, коли міліціянти не мають бланків, можуть зловживати своїми обов'язками.
Необхідні не тільки для громадян, а також і для працівників правоохоронних органів з метою належного забезпечення їхньої роботи. Протоколи мають бути забезпечені Департаментом матеріального забезпечення Міністерства внутрішніх справ України.
Головний міліціонер області Дмитро Загарія розповідає, протоколів не вистачає, бо в Міністерстві внутрішніх справ не провели тендер з тими підприємцями, які друкують бланки.
Беремо резерви з інших райвідділів. Я вже звертався три або чотири рази з, з відповідними листами до Міністерства внутрішніх справ. Відповідь поки що одна. Чекайте, скоро.
Скільки чекати? Ми звернулися з цим питанням до Арсена Авакова. Досі відповіді не отримали. Тож поки в міністерстві хизуються новими реформами, створюють поліцію та переймають європейський досвід, на бланки для адміністративних правопорушень часу не знайшли. Мар'яна Сич, Анастасія Королюк, програма «Очі на Львів ТБ».
Освистали. Футболісти «Шахтаря» образились на львів'ян. Під час матчу з Дніпром місцеві вболівальники не підтримали донецьку команду. Натомість гостей у біло-синій формі зустріли оплесками. Після такої поведінки фанів постійні клієнти арени Львів задумались, чи не пошукати їм домашнє поле десь інде. Керівництво стадіону, в свою чергу, шукає виходи, як вижити без «Шахтаря».
Уже майже рік львівський стадіон для футбольного клубу «Шахтар» рідний. Втім, як вдома, у нашому місті футболісти себе так і не відчули. Скаржаться, щоразу виходять на поле без підтримки місцевих фанів.
Трибуны сегодня помогали Днепру, а не Шахтеру. Это со стороны Львова некрасиво, поэтому все-таки мы привезли здесь Лигу, Лигу чемпионов. Я считаю, что очень много городов в Украине ждет Шахтер.
Клуб «Шахтар» приносить арені Львів половину доходів. За один матч він платить двісті тисяч гривень. Окрім цього, саме працівники донецької команди дають гроші на догляд за полем.
Мы отдельно оплачиваем очень значительные, я повторюсь, расходы, это сотни тысяч гривен в месяц, расходы, связанные с, с уходом за полем.
Договір з футбольним клубом укладений до кінця року. Та якщо угоду розірвуть передчасно, львівському стадіону доведеться виживати. Однак директор арени Львів запевнив, знайде заміну.
Якщо «Шахтар» піде взагалі і в нас не буде, скажімо так, на постійній основі граючого клубу, звісно, нам буде дуже тяжко. Стадіонів є тільки два, на яких можна грати матчі Єврокубків, то я думаю, що точно хтось з четвірки переможців внутрішнього чемпіонату буде грати тут.
Та пояси доведеться затягнути в будь-якому випадку. Життя стадіону коштує мільйон гривень на місяць. Стільки не заробляють, а підтримки від держави немає, тому економлять.
Включаємо котельню тільки коли треба нагріти роздягалки для гравців, скажімо так. Обмежуємо зовнішній периметр освітлення, пробуємо міняти лампочки на енергоощадні. Тобто таким чином працюємо. Ну і, звісно, готуємо проєкт по альтернативній котельні.
Така котельня дозволить економити понад мільйон гривень щороку. В експлуатацію її планують ввести до жовтня. Тетяна Діяк, Анастасія Королюк, програма «Очі на Львів ТБ».
Шаховий матч за титул чемпіонки світу може відбутись в Україні. Для цього потрібно подати заявку в Міжнародну шахову федерацію. Якщо китайці це вже давно зробили, з української сторони лише обіцянки для Марії Музичук. Чи буде цьогорічна шахова королева захищати свій титул вдома та що для цього потрібно, дізнавались наші журналісти.
Марія Музичук уже розпочала підготовку до захисту своєї корони. Стріянка зіграє із китаянкою у фіналі або наприкінці року, або на початку дві тисячі шістнадцятого. Ані місця, ані точної дати ще не визначили. Та найбільше мріє шахова королева захистити свій титул вдома. Прошу пряму мову.
Чи Львів, чи Київ, то не настільки принципово, але, звичайно, хотілося б у своєму місті.
Для того, щоб провести турнір в Україні, насамперед потрібно подати заявку. Її можуть ініціювати як Львівська міська рада, так і Федерація шахів. Допоки чиновники думають, батьки, які є водночас тренерами Марії Музичук, уже розпочали пошуки приміщень.
Потрібен зал, де сцена, на якій будуть грати учасники, значить, глядачі, і другий зал для прес-конференції. Ну, але проблема навіть не в тому, проблема В туалетах. Кожен учасник повинен мати свій окремий туалет.
Треба занести зразу на рахунок, покласти сто тисяч євро, а сам призовий фонд матчу десь в районі чотириста тисяч, чотириста — чотириста п'ятдесят тисяч євро.
Ці кошти має знайти Україна, розповідає Юрій Майборода. Такий шаховий турнір не лише престиж для держави, не лише витрати, але й додаткова фінансова допомога, вважає голова обласного комітету спорту.
Викликає великий інтерес, і це можуть бути і ті, хто приїдуть безпосередньо подивитися, це інтерес телеканалів, а це найбільші кошти, тобто це і економічно вигідно.
Допоки чиновники думають, громадські активісти почали діяти. Вони створили у місті оргкомітет, який буде займатися питаннями світового шахового турніру.
Всі знають, що повинна бути заявка, але ніхто дотепер не, не визначився, хто її подасть. Так можна дотягнутися до того часу, що її просто забудуть подати, ну, як завжди.
Активісти пообіцяли, звітуватимуть раз у два тижні. Тож чи захищатиме Марія Музичук свою шахову корону в Україні чи в Китаї, залежить від чиновників. Мар'яна Сич, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Львівському училищу культури і мистецтв сімдесят п'ять років. За свою чималу історію цей виш перейменовували аж чотири рази. Тут виховали декілька поколінь співаків, танцюристів та акторів. Серед відомих випускників Мирослав Вантух, Степан Фіцич та Михайло Кривень.
До концерту готувалася майже місяць, розповідає студентка Антоніна Брух. Разом з друзями обдумувала різні постановки народних танців та аранжування пісень. Училище для дівчини сьогодні – це другий дім. Тут вона проводить більшість часу, адже хоче стати майбутнім режисером.
Наше училище дає великий духовний ріст, в першу чергу, і ріст особистості кожного студента. Ну, я, наприклад, дуже щаслива, що я сюди прийшла, тому що я сама бачу, як все змінилося.
Більшість випускників училища нині працює на керівних посадах в галузі культури і мистецтв. Керівником, щоправда, у рідному виші працює і Наталя Грицишин. Колись училище виховало студентку, сьогодні вона вже ділиться знанням із молоддю.
В нашому вузі зосереджені практично всі жанри, і ми практично яскравий приклад народної художньої творчості.
У виші студенти отримують не лише теоретичні знання, але й можуть продемонструвати свої таланти. Адже при навчальному закладі діє кілька колективів. Серед них ансамбль танцю «Діброва», творчістю якого й насолоджувалися глядачі. Олесь Варич, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Затоплена дощем стеля, обдерта штукатурка та трухлявий паркет. У таких умовах актори театру «Воскресіння» змушені творити сучасне мистецтво. Аби хоч якось допомогти, депутати міськради дозволили приватній фірмі інвестувати кошти, а саме сто тридцять п'ять тисяч гривень в реставрацію театру. Актори зізнаються, це вже не перша спроба міської влади надати їм допомогу. До прикладу, минулого року на реставрацію театру з бюджету виділили більше мільйона гривень, втім лише на папері. Відтак, якщо ж зараз ситуація буде інша, актори сподіваються, що нарешті їм зроблять гримерки. Адже дотепер змушені перевтілюватись у своїх героїв або на, або за сценою.
Про капітальний ремонт театралам і надалі залишається лише мріяти.
Коли е, на ремонт, на кошторисна документація складає поза двадцять мільйонів, розумієте, то сто якихось там тридцять чимось тисяч, це є просто, ну, копійки.
Татко, повертайся живим. Ці рядки повторюються ледь не у кожному вірші, які написали діти бійців АТО. Впродовж двох місяців дітвора надсилала власну поезію на конкурс «Люба Україна», який відбувається в рамках проекту «Мій тато захищає Україну». На зустріч із талановитими дітьми прийшли відомі письменники, такі як Марія Людкевич, Надія Черкес та Василь Терчинець.
Кожного дня діти молилися та чекали дзвінка від свого тата, а усмішка на лиці з'являлася тільки від почутого з телефону голосу. Аби хоч трохи відволікти дітей від постійних хвилювань, для малечі організували конкурс. Дітлахи малюють, співають та пишуть вірші.
Татусь герой країни, спокій наш охороняє і в окопах, і з руїни миру нам усім бажає.
Залучаємо дітей в активне життя. А коли активне творче життя, тоді проблеми долати, проблеми очікування, переживання, їх легше долати.
Впродовж двох місяців члени журі поетеси Надія Заячківська, Зоряна Гладка та Марія Людкевич читали ці маленькі сердечні історії, де кожного разу діти просили, аби їхні батьки не загинули. «Боже, молю тебе, охороняй мого солдата» – це перші рядки вірша одного з фіналістів.
Діти надзвичайно пережили цю тему і дуже добре, дуже добре про це розказали в своїх віршованих творах. Ми плакали, читаючи ці твори.
Тато, любий наш коханий, ми чекаємо тебе. Знай, що часто плаче мама, та й бабуся щось пряде.
Не дитячими мріями, щоб закінчилась війна, ділиться одна із фіналісток Софія Мельник.
Я дуже переживала, що він не загинув. І за нього молилася, що вони були там всі здорові, щоб війна швидше закінчилася. Ми вас дуже чекаємо, що ви приїжджали.
Фінал конкурсу відбудеться двадцять шостого травня в приміщенні Львівської опери. На гала-концерті фіналісти творчого змагання отримають подарунки, проте які саме організатори поки не розповідають. Олесь Зварич, Юрій Руденко, програма «Очі» на Львів ТБ.
Матеріали цього випуску вже на нашому сайті, адресу якого бачите на екрані. Дивіться програму «Очі» уже в понеділок, двадцять п'ятого травня о двадцятій нуль нуль.